Привет, коллега, бусоводы, любители технического творчества. Займаюся з лядою. Латаю їй тут всякі іржаві місця. Але зараз ми побалакаємо про інше. Ми побалакаємо ось про ці ось упори для газових стойок, які тримають ляду. Поки тут скла немає, то треба тут подивитись, перепровірити і їх попідварювати. Тому що є на них знос. За сорок років вже воно підтерлося. Заглянемо в каталог, як воно тут зроблено. Получається, що на дверці отакий болт вкручується, це зрозуміло. А отут виходить, що повинні бути шайби. Потім металева шайба і стопорне кільце. З правої сторони тут тільки один сухарик. І шайб додаткових не видно. А з лівої сторони тут додаткова шайба є. Ось вона. Вона зовсім одна. А тут висипалася. І от наче ще ця ножка трошки підігнута. Ось є сліди, ось отут. Що воно, виходить, корпусом якось затирає. З лівої сторони теж затирає. Причому досить сильно. Що це там таке? Почнемо, мабуть, з цієї сторони. Зараз я тут поставлю позначки білим маркером. Та, мабуть, знизу, щоб їх видніше було. І можна цю штуку зняти. Тут сухар знімається, а тут воно просто витягнеться отак от. Ну, такий от циліндрик. Тут на штокові такий шестигранничок. Ответна часть залишилась там. Отвір погризло, розбило. Назва Топран і отакий номер. А тут отака неприємна ситуація. Досить сильно вигризано ось з цієї сторони. І знизу. Ось чому я і кажу, що його треба поки раніше заварити і обробити. Тут ціла історія, як масу прицепити. Ну, хіба ото так. Ото так воно наварилось. Да, жахливо. Але зараз гравірувалку я перечистю, зроблю кругленьке. Получилось якось отак. Та, в принципі, непогано, лучше, чим було. Но там залишилась ямка. Там треба доварити і дочистити. Це той випадок, коли сварку довше розматував, чим його варив. Отакий ужас получився з носиком. Зараз підстине, я його зачистю. Так значно краще. Да, не ідеально. А чи треба воно тут ідеально? О, люфтит. Ну це тут отвір розбитий. Я трохи заусню прибрав. Нічого варити не буду, то що написано ось. Не нагрівати, високий тиск, не вскривати. Хто я такий, щоб нарушати правила, правда?
Тому нормально буде воно й так. Залишилося сюди шайби знайти. Можливо, я просто дві металевих поставлю, та й всі діла. Пластмасових шайб я поки не придумав, де взяти, того поставлю металеві. Ну, можна там, по-моєму, графіткою мазнути. Хуже йому вже не буде. Спочатку сюди вставив, ось мітка по мітці, а потім вставив сюди. Там змазано графіткою, так, слегка. Ну, шайбочка ось. Одна шайбочка, друга. Ну, якщо цокотітиме, то щось уже тоді пластмасове підставлю. Ну, я думаю, буде нормально. Тепер зроблю помітки тут. А тут, до речі, щось воно вигнуто. Таке враження, що треба розвернути, розвернути його на виворот. І тут теж зроблю помітку, потім вставлю. От щось воно так от підігнуте. Білий маркер засох, прийшлось використовувати чорний маркер. Знову непередбачувані витрати. Зараз витягну цього сухарика. Ось ці три шайбочки, що тут залишились. Металева, скоба фігурна. А це, виявляється, гумова. Це гумова шайба. Що я думав, що вона пластмасова, але вона гумова. А тут два цікавих питання. Зараз зніму, буде видно, наскільки воно витерлося. І ще в тому кармані повно всякого мусора. Ця штука чомусь не знімається. Ну, не знімається, ладно. До речі, воно там по різьбі. Тобто, виходить, їх можна хоч примірно регулювати. А тут ситуація примірно така сама, як на тій стороні, можливо, навіть гірша. І це дуже вчасно я сюди поліз, щоб оце підварити. А тут у нас повно всякої грязюки. З тієї сторони там чисто, і я там провіряв, то воно отам має висипатися і водичка має там виливатись. Зараз знайду якусь спицю та спицею буду виковирювати. Землі там страшне лежить. Я його трошки підчистив гравірувалкою, щоб іржу збити. От така от неприємність. Зараз будемо заварювати. Я думав, як сюди поцепити масу, щоб не держати її. Не придумав нічого лучше, ніж такий кусок арматурини. Отуди вставити, можливо, воно законтаче та законтаче. Можна наварювати. До речі, зняв резинку з цього кута, а тут отакий сюрприз.
Якось так. Получилося так. Не дуже гарно. Це треба зараз перечищати. Зачистив гравірувалкою. В принципі, непогано. Да, це желательно, дуже желательно покрасити. Ну, подивимося. А там є непровар. Треба його зачистити і проварити, щоб воно там не одламалось. Отак от декілька разів наварював, стачував, наварював, стачував. Нічого, я думаю, нормально буде. Шайб намостю, графіткою намажу і буде працювати. Зараз треба оце підчистити, розібратися, що з цим. Можливо, просто зрізати та й усе. Чому воно так заржавіло, не зрозуміло. Підчищаю гравірувалкою. Ото не то герметик, не то якась шпакльовка. Хто зна, що воно таке. Там ото погнило. Отаку дірку виковиряв. І це там ще ржавчина залишилася. По-хорошому, треба отсюда зсередини брусочок підмащувати, зверху заплавити і зачистити. Але то треба його знімати, я не уверен, що воно відкрутиться. Значить, будемо на виворот робити. Зверху прикладувати брусочок і отам наварювати. Прикладую брусочок, наварюю, потім чистю. Потім опять наварюю. Гравірувалка з цими саморобними кружками дуже мене виручила. Ось як воно вийшло. Я отак прикладав, потім наварював, зачищав, знову наварював, знову зачищав. Ось полірнув його наждачкою. Я думаю, буде те, що треба. Саме те, що треба. Було зовсім іржаве, наростив. Ну, можливо, не так, щоб зовсім гарно, ну хай буде. Хай поки його зарядю, а потім буду фарбувати, як не забуду, я його підфарбую. Тут теж дуже було б гарно його пофарбувати. Ну вже ж хай поки буде так. Ставлю шайби, мажу графіткою і надіваю оцей ось упор. Що в нас тут? Топран з такими циферками. Я його трохи ту заусню поубирав. І зараз шліфану, щоб не було іржі. Вкрутив сюди в наконечник помітки так, як воно було. Тут теж поставив так, як воно було. Ножка трошки підігнута. Я попробував його розвернути, воно почало впиратись в оцю шайбу. Розвернув, і шайба тепер отак от плавненько ходить. Ну, важливо, щоб воно цього сухаря не зламало. Намазав графіткою. Хай буде. Спробуємо. Оп, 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 оп. Відкривається і закривається. На цьому все. Дякую за увагу. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.